Він народився в сільській хатині, у бідній кріпацькій родині, в злиднях дитинство босоноге і все життя тяжка дорога. Лише одна відрада – вірші, а ще малюнки краще інших. Господь послав талант Тарасу, та не один, аж три відразу: поет, художник і людина. Він так любив свою Вкраїну, любив Дніпро і сині кручі, народ великий і могучий. О, як йому пекло, боліло, душа стогнала і щеміла за найманську нещасну долю, бо серце рвалося на волю. Він правдою повстав на зло, взяв зброю, аркуш і перо і був покараний тюрмою. Та не залишив свою зброю, бо вірив, що прийде година і буде вільна Україна, непереможна, сильна, славна, в братерській єдності держава. За це йому вклонімось, люди, в наших серцях він жити буде, син українського народу, борець за правду, за свободу.